Вас вітає Марічка на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім добра, тепла і Божого захисту. Будьте здоровенькі. А ми чуть поспілкуємось. Так, хто тут у нас перший? О, мені прийшло сповіщення. Захоплення МАРІЧКИ. Захоплення МАРІЧКИ. Іде спілкування з друзями, тільки друзів ще немає. Є хтось. А хто в нас є? Зараз я знайду. Зараз, зараз, дівчатка. О, привіт, привіт, привіт.